Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Як же ж ми можемо брати правильну церковь? Знаєте, зараз дуже багато є церков, дуже багато є віруючих людей, да? Але там не виконується воля Божя. Церква, вона не несе предназначення. І це говорить про те, що там нема Святого Духу. А чому? Тому що нема Ісуса Христа, основного камня, самого-самого першого камня — це Ісус Христос. І знаєте, написано в Біблії Матвея, 12 глава, 30 вірш. Хто зі мною? Хто не зі мною, той проти мене. І хто не збирає зі мною, той розкидає. Це означає те, що церкви зараз мертві, духовно мертві, бо в них нема життя. А Ісус Христос, Він прийшов, Він побідив всіх вершників апокаліпсису, всіх злих духів, Він переміг і смерть, і пекло, все Він переміг, і дьявола переміг. І, знаєте, правильна церква – це та, яка стоїть на основанні Слова Божого, яка движеться на основанні Слова Божого. Да? І той, хто не убавляє, той, хто не прибавляє до Слова Божого, тому що, дивіться, Ісус Христос, Він прийшов, Він создав свою церковь. І тіло Ісуса Христа, яке було розіп'яте, це є церковь. І Бог тіло Ісуса Христа, Царство Божє, да? Вот, як у нас може бути внутрі Царство Божє, це воно должно бути тут, внутрі. Не снаружи, а внутрі. І якщо я вот щось убавляю, добавляю своє, да, як внесу якусь філософію, це вже не церковь. Потому що Якщо я правильно зрозуміла, що настояща церква — це там, де є Дух Святий. А Дух Святий, він ізливається тільки на своє слово. І якщо церква стоїть на правильному основанні, то тоді там є Дух Святий. І знаєте, церква, вона має хрестити в Отця, Сина і Духа Святого, для того, щоб кожна людина, вона могла бути спасена. Да? І іменно тим вченням, яким учив сам Ісус апостолів. Ми не можемо бути крутішими за Ісуса Христа, якщо у нас є своя думка. Ми не можемо бути крутішими за апостолів, тому що апостоли, вони це все проходили, і вони далі передали ці вчення. І написано, знаєте, там, де двоє або троє збираються в ім'я Ісуса Христа, там і Ісус посередині. А якщо двоє або троє, і у них нема церкви, і вони збираються, щоб когось осудити, щоб полукавити, от, щоб додати своє, убавити щось. Це вже там нема Бога, там нема Святого Духа. Святий Дух тільки тоді, коли двоє зібралися в ім'я Ісуса Христа, і вони розмножають церкву. Розмноження церкви — це коли я, от до мене прийшла церква, я покаялася, і я приєдналася до цих двох людей, які з'єдналися в ім'я Ісуса Христа. Вот. І вони проходять, не додають, не убавляють, вони мене вчать. Так само я вчуся у них, і так само я маю допомогти ізучати Слово Божє і другим людям. Так? І за цього прийшов Господь на землю, щоб спасалася кожна душа через Слово Божє. Оце є правильна церква, яка стоїть на основанні Ісус Христос. І знаєте, що ще є апостоли і пророки. Вот. На основании Иисуса Христа, на учении Иисуса Христа церковь стоит и на учении апостолів.
Вот така церква правильна. Тому я вас запрошую в нашу місію Слово Божє, де є правильне учення, де є порядок, тому що Бог є Бог порядку. Там в шапці профіля є група в Телеграмі, ссылочка, можете заходити, і ми будемо з вами спілкуватися і ізучати Слово Божє. Всім вам миру Божого. Нехай вас Господь благословить на тому місці, де ви є.